Всім привітики! І це мій уже двадцятий влог поїздка у Єгипет. Надіюсь, ця поїздка не буде такою тяжкою, як до Турції. Якщо не дивились цей влог, то подивіться.
Put your weight up on me, heavy love.
Оскільки я їду на дев'ять днів, а Аврорік залишається з моїм батьком, то, звісно, я обіймаюсь любою Авроріка і з нею граюсь.
Yeah, got my codeine looking like Barney. This bitch acting way too preppy like Barbie. I, I, I like sleazy bitches ready to party. Rub that pussy on my stats like Steve Harvey. Got my hand on that wheel, whipping down the highway. Please don't try to give advice, cause I did this my way. Clock into your job, the only time I see you Friday. And when you see your mom, just let her know how much you like me. Put your weight up on me, heavy love. Put your weight up on me, heavy love. You ain't got
Оскільки нас не буде, то мій батько буде доглядати за Авроріком. Я тут зробила ось такі коробочки по дням, поки нас не буде. Ось тут є дата, що потрібно давати Авроріку, смаколики. Ось. Так, я прибрала у Аврорки, дала їй тут куча сіна, крейду, щоб вона гризла, чуть-чуть корму. І ось таку облаштувала повністю поличку. Ну, я вже практично зібралася. Ще потрібно деякі речі буде доложити. Це моя ручна кладь. Тут я збираю, тут три окуляри, три пари окулярів, тому що я їх не ставлю в чемодан, щоб вони не поламалися під час поїздки. Я вже склала свою валізу, подивіться, як тут все гарно помістилось, все гарно, акуратно, як у Cleanly Girl, чи як там, Girly Girl.
Girly Girl?
J Balvin, Ina, the business.
На вулиці йшов сніг, квітень забув, що він весна, тому я вдягнулася у зимовий одяг, щоб не змерзнути. Тато нас везе до пішого переходу. Ми не вирішили їхати автобусом, тому що через піший буде швидше. Розказую, що таке піший перехід. Це перехід кордонів, в яких можна пройти пішки. Не тільки машиною чи автобусом, а можна пройти пішки. Ми вже приїхали на піший, йдемо до українського кордону. Ми перетнули український кордон і перетнули польський кордон. На польському кордоні був повний треш.
Ми вже перетнули кордон, я вам зараз таку історію розкажу просто. Коротше, розказую вам історію, що сталося з нами на кордоні. Е, чесно, ми були шоковані, але то вже таке. Коротше, розказую. Е, моя бабуся взяла з собою контейнер, і там було дуже багато різного сира, ковбасок. І ми не зауважили цей факт, що є таке, є такі речі, що не можна провозити через кордон. Ну і ми забули взагалі про це, і у нас була ціла таца, там різні ковбаски, сири. Ось, ну, значить, ми прийшли в український кордон, йдемо на польський. Пішли на польський, проходимо. Мама йшла з сумкою з їжею і, ну, сказали, що це не можна. Ну, типу, вони викинули, ну, типу, взяли це в пакет, той, е, ці ковбаски, сири, взяли в пакет, показали своїм полякам, типу, чи вони будуть це їсти. Ці поляки сказали: фу, ні, забери це, викинь. Мама чула просто. І, ну, вона взяла і викинула. Це були, по-перше, дорогі продукти досить, ну, і, типу, ну, не знаю, ми просто були шоковані. Ем, далі у моєї бабусі було забагато тютюну. Типу, на десять штук більше, а можна хіба дві пачки. Ну, а баба взяла три. Ось, і, ну, нам сказали, ну, типу, бабу взагалі вертали на український кордон. Там, коротше, ну, типу, щось сварились, типу, щось сказали, щось питали, я не знаю, я вже просто прийшла тоді е, кордон, і, типу, я вже чекала бабу на вулицю, ну, по її розказам вона казала, що, типу, ну, її вертали на український кордон, сказали викинути ту лишню пачку, прийти заново на польський. Ну, вона пішла на український, прийшла український, прийшла, ну, і пішла знову на польський, і нарешті її пустили. Ось, нарешті її пустили. Ми вже на вулиці були змерзли, ну, то таке. Нарешті пустили, бо тому що їй могли дати депортацію. Ми дуже лякались, бо тому що нам казали, це ваша жіночка, ми кажемо, та. Ну, коротше, їй могли взагалі дати депортацію і не пускати в Польщу більше, ну, там, ніколи або на скількись років. Ну, слава Богу, все обійшлось. І зараз ми на морі. До речі, забула ще розказати дещо про польський кордон. Ми просто шоковані. Коли перевіряли наші речі, чемодани, ручну кладь, то просто все шарпали. Типу, ну, по-хамськи, от то все перевіряли, речі розкидували. Це просто треш. Коли ми приїхали в аеропорт, я все назад перескладувала, бо тому що мені просто речі порозкидували. Автобусів прямих у Жешув немає, тому ми спершу їхали у Перемишль, потім ми пересідали на другий автобус, який нас віз до Жешува.
Оскільки в нас було ще досить багато часу до виліту, ми вирішили піти у торговий центр, щоб не скучати в аеропорті. Спершу ми зайшли у Starbucks, тому що мама захотіла кави. Це її улюблена кофейня. Ну, а я вирішила спробувати такий сінабон. Він був теплий і дуже смачний. Після того, як ми поїли і попили, ми пішли гуляти по торговому центру. Я купила собі такий крабік, заколочки, а мама собі купила пікмі чехольчик. Далі я захотіла собі bubble tea, дивіться, який він тут класний. Тут дуже багато різних добавок.
Feelings are so high, what can I do?
І потім ми поїхали на таксі до аеропорта.
What can I do?
В аеропорті було досить тепло, комфортно. Знову перекус. В аеропорті ми сиділи десь п'ять годин. Ну, я дивилась супермаму і їла. Нарешті ми пішли на посадку, пройшли всі ті паспортні контролі і так далі. Нам лишається ще зачекати одну годинку до нашого літака. Ну, всім поки па-па, а я йду спати, бо тому що я мега змучена.
Здається, всі кожен раз вони
Ура! Ми нарешті прилетіли! Цей прекрасний вихід з літака. На міні-автобусу нас довезли, я не знаю, як це пояснити. Ну, типу до аеропорта. Ми заповнили такі анкетки, вони завжди заповнюються в Єгипті. Забрали наш багаж. Боже, ви подивіться, як тут прекрасно. Ну і далі на автобусі нам залишилося їхати двадцять хвилин. Я вже дуже мало змучена, вже не знаю, вже не соображаю. О, мечеть. Наскільки я знаю, це типу церква. Нарешті ми приїхали.
Оскільки нас ще не заселяли, я дивилася сліпу. Я вже ледь-ледь трималась. Це просто треш. Ну, коротше, я йду спати. Я прокинулась, вже перевдягнулась, бо тому що було досить жарко. Я вже тут а, як камазом переїхана. Поробила фоточок, як же без них. Ось уже почало світати, ось така краса. Ну, я вже поспала, вже трішки радісна, попила водички. Познімала трендики, куди ж без них. Поки немає людей, дуже комфортно знімати.
The next station is Shibuya. Ya. Shibuya.
Ми пішли їсти, і тут ось такий мега гарний вигляд з вікна. Ну, ось що я взяла на сніданок. Коротше, це просто капець, що з нами сталося, зараз все розкажу. Коротше, друга історія, яка сталася з нами уже в Єгипті. Ми, значить, коротше, ми взагалі очікували на інший готель, тому що ми заплатили дуже великі грошиська і отримали такий готель. Ну, тут а, все, що гарне, це море, ось такі різні краєвиди. Но номери, номера тут ужасні. Це просто, ну, не знаю. Ми були шоковані. По-перше, ми приїхали в чотири ранку, а заселення нам сказали в другій. Ну, і, звісно, мама сварилась, типу, ну, як це так? Типа, ми змучені, прилетіли в четвертій ранку, і, типу, нам не дають номер, кажуть, чекайте до другої години. Ну, ми пішли на сніданок, я була вже дуже мега змучена, я дуже хотіла спати, я була сутку без сна. Я, коротше, там у нас, ну, на холі були диванчики, я собі там вдягнула маску, заснула, мені було взагалі все одно. І я проснулася від криків, бо тому що мама вже почала кричати, типу, дайте нам номер, дитина хоче спати, ми змучені. Ну, коротше, нам да, показали якийсь номер. Це просто був ужас. Там маленьке вікно, у моєї мами фобія маленьких вікон. Там дуже маленьке було вікно, типу, ну нам кажуть, ну ось це сімейне, типу, там дуже страшенно воняло якоюсь хлоркою. Там дуже було моторошно. І мама каже, типу, ну ви чо? Ні, звісно, міняйте. Нам сказали, типу, давайте ми вам дамо номер, е, типу, де ви перевдягнетеся і підете на море.
Ми таки кажемо, гаразд, давайте номер, нам дали якусь однушку там на одного. Типа, ну, ми казали зразу, ми там жити не будемо, типу, ну, взагалі, ми просто так, щоб поставити речі, перевдягнутися, піти на море. Ну, типу, вони сказали, ок, ок. І, коротше, ну, типу, сказали, якщо хочете нормальний номер, чекайте до другої години. Ну, ми, значить, чекаємо до другої години. Йдемо на рецепцію. Нам дають інший номер. Там нереально воняло хлоркою, плісінню, там було холодно, коротше, це був якийсь пліснявий номер, знову ж таки маленьке вікно. Ну і мама далі почала вже, вона просто почала вже ревіти, бо тому що, ну, блін, ну йо-моє, в неї фобія маленьких вікон, а в неї, а нас селять маленькі вікна. Ну, типу, номера там, де маленькі вікна. Моя мама вже просто, вона вже плакала, бо тому що в неї фобія. Ну, це просто був треш. Ось, ну і коротше, нам запропонували, типу, сімейний номер, але сутка коштує п'ятнадцять доларів. Ну, типу, ми такі, ні, звісно, ми не будемо платити, мама там знову плакала. Ось, і коротше, вони нам сказали, добре, заспокойтесь, почали її заспокоювати. Кажуть, добре, давайте, от заява, підпишіться, типа, будете проживати тут безкоштовно, ми, типа, поміняємо в ваучері, типа, номер. Ось, і коротше, мама щось там підписала, вона переглянула це, звісно. І у нас зараз, ну, досить хороший номер, я вам тут його показувала, це сімейний. І він, ну, з доплатою, звісно, тому вони дуже багато втрачають, но тут нормальний балкон, і, коротше, ну, моя мама рада, ми теж раді, бо тому що там не смерділо, нічого, там був адекватний номер. Це найкращий номер, який є в цьому готелі. Чесно, ми в шоці від цього готелю. За таку ціну, яку ми заплатили, ми мега в шоці. Не знаю, це просто треш. Ми перевдягнулись і пішли на море. Яке воно прекрасне. Обожнюю його. Ви подивіться, яка кристалічна вода. Дуже гарно, чисто. Мені мамця купила ось такий пончик. Я на ньому валялася і ще вирішила поспати, тому що я хотіла спати.
Ladies and gentlemen, we right now start at
Де ти пропала? А,
Move start at one.
ну і ми вже пішли на обід. До речі, тут навіть є ліфт. Нарешті нам дали адекватний номер. Ну, коротше, радісні ми з мамою пішли повалятися ще біля басейну.
Ну і ще повалятися біля моря. Дуже було тепло. До речі, тут дуже багато медуз. Наскільки я знаю, це означає, що вода чиста. Тут ми вже радісні, що нам поміняли номер, ідемо на вечерю. Ось таке я поїла. Ви подивіться, як тут гарно. Далі ми пішли пройтися, що є тут біля готелю. Вау, дивіться, яка тут неочікуваність. Ну що ж, на цьому все. Всіх цілую, обнімаю і всім па-па! До нових зустріч!